Під моїми минулими відео, де я розповідала, як прожити екологічні емоції злості та агресії, люті, ви мені задавали багато питань, а як захищати свої особисті кордони. Ну, перед тим, як почати відповідати на тему особистих кордонів, потрібно взагалі визначитися, а що я взагалі знаю про свої особисті кордони, де вони, чи відчуваю я взагалі сама, де вони. Ну і які бувають, да, ці особисті кордони в цьому відео. Фізичні, ну тобто це моє тіло. Це те, що моє особисто. Без мого дозволу, мого тіла чіпати, ну, торкатися його не можна. Навіть обійми, якщо ви хочете мене обійняти, і вам це важливо, але потрібно дізнатися, чи мені взагалі це є прийнятним. Тобто я даю згоду. Я, наприклад, маю знайомого, який ніколи не жме руку, і потрібно поважати його вибір. Ну, ви маєте якось з цим справитися. Одного дня він може змінити свою думку. А також фізичні кордони – це те, <clears throat> ну, чим я володію, да? Це мої особисті речі. Чи маю я взагалі свою власну кімнату, чи є в мене особистий простір, чи володію я якимись речима, да, там, якимись засобами гігієни, наприклад, там, телефон, да, хто може входити в мій особистий простір, в мою квартиру, сідати в мою машину, займати, наприклад, да, моє робоче місце. Також є психологічні кордони. Ну, це кордони, да, які відповідають на питання, а що зі мною можна, а як зі мною можна поводитися, а що я взагалі знаю про свої психологічні кордони, чи можна мені радіти, коли я хочу радіти, чи можна мені говорити, коли я хочу говорити, що я маю почувати. Мої почуття – це моя власність, я маю на них право. Ніхто не має права розповідати мені і вказувати мені, що я маю відчувати та які емоції. Ну, бо інакше то буде газлайтинг або аб'юз, да? А це насилля. А насилля, воно неприйнятне в будь-якому вигляді. Навіть якщо ви батьки і у вас є діти, і ви вважаєте, що це ваша власність, в них є емоції і власні почуття. І ви дорослий, і це ваша відповідальність пояснювати дітям, яким чином влаштований світ, які тут правила поведінки та норми, да, в суспільству, не вдаючися до насильства. Це не є припустимим. А також є ментальні особисті кордони. Ну, це хто є моя сім'я, хто є моє близьке коло, як я захищаю свою сім'ю чи своїх близьких членів сім'ї, які межі там, чи взагалі вони там існують, коли ображають моїх близьких, як я їх захищаю, чи захищаю взагалі.
Мої друзі, чи знають вони про мої межі? Взагалі-то ніхто, окрім мене, не повинен, да, знати моїх меж. І важливо знати хоча б, де вони. Тоді я можу сказати, де вони, мої особисті межі. Тобто я відмічаю ці межі своїми почуттями. І це моя відповідальність про них говорити. Захист моїх меж лежить на мені. Ніхто не має здогадуватися про мої особисті кордони. Звичайно, да, ці особисті кордони, вони можуть бути з різними людьми гнучкішими або навпаки, ну, ригідними. Тобто деяким можна брати мої особисті речі, торкатися мого тіла, задавати мені якісь питання. Це називається гнучкі межі. Я їх розширюю, я даю дозвіл. Можна так зі мною або ні. Ну і в наступному відео я вам розповім про кроки, а як бути з порушниками, яким ти начебто і кажеш про свої кордони, а вони все рівно пруть. То чекайте, будь ласочка, вподобайки за це відео і до наступного відео.